Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні учасники. З ініціативи директора Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майї Іванівни Онищук та її чоловіка Сергія, добровольця та ветерана війни, Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтв організував і провів перший, другий, а сьогодні вже завершає третій етап благодійної лотереї. У розіграші беруть участь керівники закладів культури та небайдужі українці Хмельницької області. Розігруються унікальні лоти артефакти війни. Кожен лот – це розмальована гільза, яка стала витвором мистецтва завдяки 18 талановитим митцям Хмельниччини та учням Хмельницького професійного ліцею. У межах лотереї вже було розіграно 11 унікальних витворів мистецтва. Зібрані кошти були спрямовані і придбано дві зарядні станції. Одна передана військовим на Херсонському напрямку, інша силам спеціальних операцій. Сьогодні ми завершаємо третій етап благодійної лотереї. Він відбувся завдяки партнерам спільно з благодійною організацією Благодійним фондом «Разом до перемоги Хмельниччина», директором Сорокопуд Андрій Олександрович. У третьому етапі брали участь директори, як ми вже зазначали, зокрема, такі як Альона Колосінська, директор Центру культури і дозвілля «Гармонія» імені Миколи Чепелюка Волочиської міської територіальної громади. Сьогодні ми розіграємо серед її учасників, які брали участь в благодійній лотереї, артефакт даний. Інночка вам демонструє нам артефакт, який зараз буде розіграно. Давайте дізнаємося, кому випаде нагода отримати цей цікавий артефакт. Будь ласка, Інна.
Так, генеруємо. Номер 15. Ми вітаємо Ніну Коломієць.
Шановні учасники, Ніна Коломієць, зверніться, будь ласка, до Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв. Якщо вам буде зручно, можете до пані Альони Колосінської звернутися. Ми обов'язково передамо даний артефакт, і ви зможете його забрати. Якщо не в Центрі культури, то в Волочиському центрі культури і дозвілля імені Миколи Чепелюка. Слідуючий директор, яка брала участь у даній лотереї, це Людмила Скрипнюк, директор мистецької школи «Славутська школа мистецтв». Пані Людмила розігрує сьогодні своїми друзями ось такий артефакт.
Чудовий артефакт, який соняхи для нас, звичайно, патріотичний, цікавий. Іночка, генеруйте число, і ми розігруємо, і зараз ми дізнаємося ім'я, хто буде власником даного артефакту.
А власницею даного артефакту стає Людмила Скрипнюк, яка задонатила від Славутської школи мистецтв 1000 гривень, тим самим отримала 10 номерків. Тому, пані Людмила, вітаємо!
Пані Людмила, щирі вітання вам і дякуємо за те, що ви підтримуєте. Адже сьогодні волонтерство – це є одне із важливих, і ми знаємо, наскільки ви активні, і взагалі в нас громада, культурна громада є активна, і ми вам дякуємо. Дякуємо кожному, хто донатив, хто бере участь в розіграші, хто не бере участь в розіграші. Але для нас це важливо. Далі у нас є артефакт, який буде розігрувати Ганна Касапчук, директор Кам'янець-Подільської міської дитячої музичної школи імені Фадія Ганіцького. Будь ласка, даний артефакт дуже гарний, дуже цікавий, ми його з вами зараз бачимо. І цікаво, генеруємо, хто ж буде власником саме цього артефакту.
Так, дивимось. Номер 3, і ми вітаємо Ірина Боживанська. Вітаємо вас!
Пані Ірино, вітаємо, щире вітання вам. Ви знову ж таки можете забрати артефакт або ж в Центрі культури, або звернутися до Ганни Касапчук, і обов'язково вам передамо даний артефакт. І наступним наш артефакт розігрує Володимир Кусік, директор Кам'янець-Подільського територіального об'єднання клубних закладів. Це голова ради директорів клубних закладів. Пан Володимир своєю спільнотою розігрує такий чарівний артефакт, дуже цікавий, український. Давайте, Іночка, згенеруємо і побачимо, хто в нас сьогодні буде власником.
Олена Вербицька. Вітаємо, пані Олено.
Щирі вітання кожному учаснику, кожній людині, яка брала участь. І ми впевнені в тому, що кожна невеличка частинка, яку ми донатимо, вона є, це наш вклад до перемоги. І ми наголошуємо на те, що дана ініціатива об'єднує сотні небайдужих людей, які через мистецтво та добрі справи зробили свій внесок у допомогу нашим захисникам. Завдяки спільним зусиллям вдалося не лише популяризувати українське народне та сучасне мистецтво, а й зібрати кошти на закупівлю необхідних матеріалів. Ваша небайдужість, підтримка та віра у перемогу вкотре доводить, що разом ми незламна сила. Дякуємо всім, до наступних зустрічей!